Читацький клуб стартує 15 серпня о 15:00 у публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі відбудеться перша зустріч новоствореного читацького клубу громади. У планах обрання назви клубу, обмін читацькими вподобаннями та знайомство з однодумцями.
Ідея створення клубу книжкового в нашому місті визрівала уже близько року. Ми завтра вперше збираємося, збираємо всіх небайдужих, збираємо тих, хто хоче читати, хто хоче ділитися своїми думками, хто небайдужий до того, щоб обговорити прочитане, помріяти. Ми запрошуємо таких людей завтра на 15 годину сюди, у публічну бібліотеку імені Давида Гурамішвілі, на 15:00. Завтрашня зустріч буде трішечки присвячена поезії Мар'яни Савки. Це не обов'язково вчити щось на пам'ять, не обов'язково читати швидко зараз поезію. Ми просто поговоримо про те, що жінки в нашій Україні дуже талановиті, дуже розумні, дуже-дуже-дуже класні і дуже класно пишуть вірші, нарівні з чоловіками також.
Усі бажаючі зможуть відчути натхненну атмосферу літературного клубу та відпочити душею серед книг за неспішними розмовами про поезію в затишку бібліотеки.